Доброго дня, мила дітвора! Сьогодні на мою пошту прийшов лист. Я чекала на вас, щоб разом довідатися, від кого він. Давайте прочитаємо. Любі друзі, запрошую вас у гості до країни музики. У моєму краї казкові пригоди на вас всі чекають. Фея звуків. Готові до подорожі, діти? Чудово! Дорога далека на вас всіх чекає. На конях у подорож ми вирушаємо. Під музику, під скоком біжимо в праву сторону. На зупинку музики зупиняємось. Музика розпочинається знову, під скоком біжимо в протилежну сторону. Музика зупинилася, зупиняємось.
Я весела звуковинка, диво музики краплинка. Я для вас влаштую свято, ми полинемо світи, мандруватимем завзято, любі діти, я та ви. Ось перед нами країна музики. Послухайте, яка чарівна музика довкола лунає.
Лагідний вітерець підхопив чарівні звуки і переніс нас до долини пісень. Заспіваємо пісеньку «Осінь чарівниця».
Ще недавно в небі синім сонце гралося, ще недавно зеленіло все кругом, а тепер дерева в золото прибралися і сумують всі за літом і теплом. А осінь водить хороводи, листячко фарбує, несе дощі та прохолоду по землі мандрує. Крап, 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 дощик поливає. Так, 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 осінь наступає. Листопад, листопад, у танку кружляє. Так, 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 землю одягає. І летять в краї далекі сірі журавлі. Відлетіли і лелеки з рідної землі. Вітерець зриває листя, на дахах гуде. Осінь з фарбами по вулицях іде. А осінь водить хороводи, листячко фарбує, несе дощі та прохолоду по землі мандрує. Крап, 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 дощик поливає. Так, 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 осінь наступає. Листопад, листопад, у танку кружляє. Так, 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 землю одягає.
Друзі, в моїй країні мешкають різні музичні інструменти. Ось подивіться, олівці. Олівці не прості, а музичні чарівні. Будемо на них грати, собі настрій підіймати. Друзі, наша мандрівка підійшла до кінця. На мене вже чекають справи незвичні і музичні. Чекатиму на вас у країні музики. До нових зустрічей!